Галина Британ, я Україна. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна Нащадку сумнозвісної орди, Не по зубах тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш. В безодню.